Капеланське благословіння на двадцять третє липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо і Євангеліє розповідає нам про те, як Ісус спочатку зцілив двох сліпих, які ув'язалися за ним і просили його помилуй нас, сину Давидів, а потім зцілив біснуватого, і він німого, і він почав говорити. І люди всі дивувалися і славили Бога, а фарисеї все заздрили і казали, що він е, бісом або силою Вельзевула, або силою біса виганяє бісів. Ви знаєте, в нашому житті завжди будуть, е, завжди буде триватися життя. Тобто е, Ісус виконував те, що йому було доручено, проповідав Євангелія, зціляв, виганяв бісів і робив це. Але і не звертав увагу, що залишаються ті люди, які постійно заздрили, постійно хотіли його зупинити. Він їх не чіпав, іноді вступав з ними в розмову, але для того, щоб деяких з них навернути, а іноді просто від, відходив в сторону і не звертав на увагу. Мені пригадується а, цей випадок або ця відповідь, колись він сказав одній людині, що залиш мерців ховати своїх мерців. Оце якраз той випадок, що сперечатися з ними, втручатися з ними немає ніякого смисла. Вони вже мерці, тому що серце їх очерствіло від заздрощів чи з якихось пристрастей, і вони вже не бачать в правді правду. І, а зле, зло або неправду випічують як правду свою, яку саме придумали. Це в нашому житті. Завжди, коли я буду йти шляхом заповідей Божих, шляхом виконання їх, завжди будуть ті, які будуть цькувати, ставити там, знаєте, підножки якісь, щоб я спотикнувся. Але я не повинен на них, ну, витрачати час свій, а не дивитися на них забагато довго. Ну, поставили, обтряхнувся, пішов далі. Тому що моє, мій погляд повинен бути не на зле постійно спрямований, хто ж там мене щось вдарить, а на добре, що я повинен зробити доброго і перебувати в доброму постійно. Нехай Господь умудрить цій мудрості і уподібить нас Ісусу, який виконував волю Отця, незважаючи на те, що хтось там його цькував. Амінь.